Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Боже, дай мені благодать, тримай мене за руку, коли я заблукаю в житті. Отче мій, підніми мене від лінощів, зроби так, щоб я полюбив Тебе всім серцем. Ти один, дорогий Боже, є їжею на віки віків. Ти один здатен наситити душу людини, бачити Тебе, дивитись на Тебе, споглядати Тебе. Тільки це невичерпне. Навчи мене робити те, що має поглинути мій розум на віки вічні. Амінь. Моє тіло, розум, дух і душа завжди в Бозі. Моє тіло, розум, дух і душа завжди в Бозі. Боже, вислухай наші молитви, збережи нас своєю опікою і дай нам своє благословення. Нехай наш Небесний Отець завжди буде поруч з нами і зміцнює нас тілом, душею і розумом. Милосердний Ісус нехай покриє нас своєю найдорожчою кров'ю і наповнить Святим Духом. Благодать і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа нехай буде з нами. Нехай Господь благословить нас і дарує нам добрий і радісний день. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.